Пройдемо перевірку на здорову самооцінку. Уточнюю, не високу чи низьку, а саме адекватну, оскільки вона напряму впливає на якість та рівень вашого життя. Отож, почнемо. Відповідайте чесно на наступні запитання, щоб зробити правильний висновок, чи варто вам щось доопрацювати або змінити в собі. Отож, поїхали. Перше питання виключно для жінок. Ви робите мейкап за потреби чи за бажання? Тобто, чи можете ви вийти між люди не нафарбованою? І чи будете при цьому відчувати себе впевненою? Як часто ви купляєте собі новий одяг? На це потрібна якась конкретна причина чи просто щоб порадувати себе? Як часто, якщо не плануються гості, ви робите генеральне прибирання дома, щоб перебувати в чистоті і порядку? Як часто ви, приймаючи їжу, естетично привабливо оформляєте тарілку? І як часто ви снідаєте, обідаєте чи вечеряєте саме тими стравами, якими вам дійсно хочеться посмакувати? Як часто ви говорите «ні»? І чи взагалі ви вмієте відмовляти людям на їхні прохання? А якщо говорите, чи супроводжується ваша негативна відповідь, ваша відмова почуттям провини? Як часто ви прагнете догодити іншим людям навіть в ущерб собі? Тобто робите те, що не хочете, тільки щоб в їхніх очах виглядати добре. І, звичайно, як часто ви показуєте собі свою любов, підтримку, турботу. Це стосується самокритики, це стосується піклування про фізичне і психологічне здоров'я, це стосується уваги до себе, до своїх потреб, до своїх бажань, до своїх навіть претензій чи скарг. Подумайте і зробіть правильний висновок. Якось так.